Дорогі львів'яни, вітаємо вас з Днем соціальної справедливості. Справ... Найрідкісніша річ, яку лише можна знайти на землі, це є по-справжньому справедлива людина.
Упродовж трьох годин у центрі міста ініціативна молодь розповідала львів'янам про соціальну справедливість. Кажуть, таким чином хотіли нагадати людям, що саме від кожного з них і залежить, яким буде їхнє життя та й країни загалом.
Солон сказав, що якщо кожна людина буде сприймати чужу образу як за свою, то тоді е, буде дійсно справедливість е, торжествувати. І, властиво, наша акція полягає в тому, щоб перевернути е, громадськість всіх молодих людей, всіх громадян до е, справедливості. Адже зараз е, дуже бачимо багато несправедливості і в судочинній системі, і е, в інших, е, в інших місцях нашої життєдіяльності.
На площі перед Тарасом Шевченком ініціативна молодь роздавала інформаційні буклети, кульки та цукерки із висловами відомих філософів про справедливість. Кажуть, солодощів з крилатими фразами було понад тисячу. Роздали усі.
Я є дорога, правда і життя, цитата звернення Ісуса Христа. Крім цього, одна із, можливо, таких, що зараз пригадую, що справедливість не буде тоді, коли несправедливість буде іншого, буде сприйматися як своя особиста. Вони е, звернені і беруться із Святого Письма, із е, думок впливових людей, авторитетів нашого часу, філософів і мудреців.
Перехожі львів'яни дивуються, кажуть, те, що молодь пам'ятає про соціальну справедливість добре. Було б ще краще, якби про неї згадали і чиновники.
То така велика справа, що її трудно добитися. Трудно. От в будь-якій європейській державі, правда? І там більше, які вони і культурно вихованіші, і все. І там не всюди справедливість є. А ми, така Україна, я рахую, що відстала по, по тому всьому. І в нас, щоб справедливості добитися, ой, то дуже трудно.
двадцятого лютого згадувати про гідні зарплати, пенсії та боротьбу з безробіттям вітчизняні чиновники вирішили лише торік. У світі ж День соціальної справедливості відзначають ще з дві тисячі сьомого. Це свято сприймають як один з інструментів досягнення соціального діалогу для формування справедливо влаштованого суспільства.